Всім привіт, друзі! І це знову ми, спінінгісти. Сьогодні ми пішли на рибалочку і надіємося зловити щучку.
Взагалі. Друзі, нас вже на YouTube каналі 11, друзі. Дякую за ваш актив. Ми вже зробили наш TikTok канал, в якому додамо ссылочку на наш YouTube трішечки пізніше. А зараз ми, друзі, ловимо ось такий гарний вечір.
Ну не красиво ж. Хіба не красиво? Красиво ж.
Друзі, будуть виходити відео так само, як на Ютубі і на Тіктоці. Вже як бачите, я сьогодні з оператором
Це да.
ганяю. Так, друзі, ми зараз перемістимося десь в ту сторону. А зараз ми включимося, але. Bye. Так, друзі, ми вже на ось цій локації. Ми з там того місця прийшли вже сюди. Там <laughs> жалко, шкода, що ми не знімали. На мене прям так щука вийшла ось там, біля того корча. Дуже красиво було, але знову щось не взяло. Знову образило. А ми ждемо свою щучку. Ми чекаємо.
Якби ж вона була. Ще й на відосику. Було би вообще хороше.
Ух, друзі, ми так хоч хочемо зловити вже рибу на відео. Що капець. Ну там зловити, знаєте, карасика. Там ще щось. Ну то не так цікаво, як щуку. Так, друзі, зараз ми скоріше всього поміняємо твістер на зеленого. Так, спойлерити ми тут не будемо. Просто подивіться на.
Дивіться на річку і на красоту вечора.
Ось таку твістера ми беремо.
Такий от красивенький. Зараз оті от гуси знову будуть портити всю рибалку.
Так, друзі, ось я все дістав, що потрібно. Ось такий твістер.
Ох, йо.
Бачите, у нас грузик на 6 грам іде. Так, зараз ми всипемо твістера.
Так.
Уф, друзі. Оп, оп, оп. Став як на своє місце. Ось такий твістерок.
Вообще
Зараз я вам покажу краще. Ось такий от.
красивенький. Спойлерів поки що не.
Так, друзі, бачите, ви можете сказати, чому я до кінця не досуваю. Він буде отаким горбачом, бачите? Отакий горбач. Я не дуже такий люблю горбачики. Але хай вже буде. Ух, який глянь, який він красивий просто.
Угу.
Ух, ще й таке місце файне закинув. Там, де дуже часто щука у нас бере, прям дуже-дуже часто. Ух, як він плаває красиво, так?
Угу.
Друзі, бачите, відео вже можуть виходити дуже часто. От сьогодні відео буде, завтра буде, це вже 100% завтра буде. Післязавтра буде відео.
Тому що завтра що? Правда. Правильно. Субота. А після суботи в нас іде, як завжди, неділя. А це, як всім відомо, вихідний. До школи йти не треба.
Та й ми можемо ще, друзі, після школи знімати. Нам зараз уроків не так багато вже задають. Ще початок тільки школи.
То вже потім буде. Заспився?
Да, друзі, пишіть у коментарі, що нам ще можна придумати з рибалочкою. Ой, як він плаває файно.
Я навіть не побачив, як він сюди підплив.
Ха.
То нормально?
Конечно.
Просто він такий ще й зливається. Ой.
Його взагалі не видно майже.
Друзі, ми дуже сподіваємося, щоб спіймати вам щось. Прям дуже сподіваємося. Якщо ми будемо впіймати, якщо ви будете проявляти ваш актив дуже сильно, ми вам навіть коли буде школа, будемо знімати відео. Ну бо актив це залежить все від вас.
Його губити не можна.
Все залежить тільки від вас.
Оце правильно сказано.
Хочете обзорчик сумочки? Вам ще залишається зробити тільки 10 лайків під відео.
Ну, на цей момент. Після зйомки ми ще не знаємо.
Я ось тут вставлю відео, під яким треба поставити ще лайки, щоб було 2. І ми вам знімемо обзорчик нашої сумочки. Ой. Ой-ой-ой. Зараз, друзі. От чомусь хочеться закинути ось он те віконце. Ось. Ух.
І там така щучка стоїть. Було би файно.
Друзі, я не знаю, коли я буду їхати купляти ще твістери, але як буду в магазині, вийду з магазину. Я вам зразу все. Ух. Я вам зразу все зазніму. Прям моментально.
Ай.
Ох, друзі, шкода, що я вам не зазняв, як у мене щука атакувала. Вона прям так вилетіла з-під зілля. Це дуже красиво було.
Угу. Але, на жаль, ми того не зазняли.
Ох, друзі, зараз осінь. Друзі, зараз осінь. Щука проявляє такий актив. Дуже величезний.
Хотілося б, щоб ви такий самий проявляли.
Ви на останньому відео можете побачити там фрагменти, я вставляв деякі, коли щука скидалась. От бачите, друзі, от. Бачите, нічого не злітає. Не злітає. Все красиво, все пучком. От зараз так, під отакий корчик закинемо. Ой, друзі, якщо по правді, я вже дуже давненько щуки не ловив. А так то я колись ловив щуку чуть не кожен день.
І я пам'ятаю, як він мене кликав на рибалку, щоб я посидів там за компанію. І він кожного того дня ловив щучку. Але не завжди я був присутній на тому моменті.
Друзі, мій найбільший рекорд за день, скільки я щук зловив на ось той спінінг, це 4.
Серйозно?
У мене ще навіть фотка є.
Треба буде вставити.
Обов'язково. Ставлю. Що ми ще майже ніколи не беремо.
А раніше дуже сильно брало.
О, друзі, я поспішив трошки.
А спішити нам не потрібно. Тому що поспішиш що? Правильно, людей насмішиш. А в нас тут серйозний канал про рибу.
Да, друзі.
Правда, під минулим відео в кінці був фонк. Але наш рибак це полюбляє сильно.
Та блін. Я забувся трохи вирізати там.
М?
Я забувся там трохи той фон вирізати, але. Ну, друзі, я зразу її ловлю і монтую відео.
Як коли виходить? О, господи. Нормально так закинув. От чому іноді на камері заблизько, хоч я стою за кілометр від того місця, а іноді задалеко, хоч я стою від того місця в міліметрі. Несправедливо!
Ну, друзі, коли буде пропадати зілля, ось тоді то буде рибалочка.
Тоді не буде не мішати. Не лілії, ні нічого, не водорослі.
Чуть не впав.
Добре, що не впав.
Він буде бути.
Що ти на камері червонющий?
Ось, друзі, зілля.
Ух, прям дерево. Ух.
І якщо ви хочете побачити, як оця от прекрасна людина, а тобто наш рибак, ім'я ми, звісно, не будемо розказувати, бо
Є. Розкажемо наші імена на 100 підписників.
іноді навіть можуть виходити відео не тільки про рибалку. Іноді буде щось інше, що ми поки що ще самі не знаємо. Тому чекайте, якщо ви, звісно, підписані. Тому що перше правило нашого каналу – дивитися відео без підписки заборонено. Штраф один лайк.
Да, друзі.
Так що ви думайте перед тим, як
Дивіться наше відео без підписки.
нару. Бо з вас знімуть аж цілий один лайк, це дуже багато.
Зараз, друзі, ми ще перейдемо на цю сторону і ми тоді включимося. Так, друзі, зараз ми перейшли вже на ось цю сторону. Зараз ми закидаємо ось тут, прокидаємо ось це. Та й вже на сьогодні буде досить.
Можливо, під цим відео буде посилання на наш TikTok канал.
Це стоп, оце обов'язково.
Якщо наш монтажер і по сумістительству рибак не поліниться. Бо я оператор,
Ось щука стояла.
я цього не зазняв. Я на тебе весь кадр.
Але вона була біля дна.
І це факт. Можливо, вона поплила в цю сторону, можливо, в ту кудись. Ми не знаємо. А може, взагалі на тому самому місці стоїть. Тут ямка отака. Головне в них не впасти. Тому що буде дуже неприємно.
Друзі, дивіться.
Що, розірвав?
Да.
Хорош. А пошкоджень на тому вон ніяких.
Давай, рятуйся.
Та
Підписники чекають. Давай, зараз підписників. Бачите, він не розкрився, тому що не
ви не підписані на наш канал.
підписалися.
О, розкрився. А це означає, що ви 100% підписались.
Дякую вам. Ух, друзі, як я люблю рибалку.
А як я люблю просто нюхати твою сумку, поки ти ходиш і закидаєш.
Угу. Ну, можливо, ми ще щось сьогодні знімаємо.
Скажи ще раз, бо я не почув нічого.
Можливо, друзі, ми зараз. Можливо, ми ще щось, друзі, сьогодні піймаємо, але обіцяти ми не будемо, бо ми всього не можемо зробити.
Ух ти ж йо!
Якби ми це могли б зробити, ми вже б досить піймали вам за щук 10 відео. Ось, друзі, якраз на ось цьому місці в мене був напад. Шкода, що справді не зазняв.
Це да.
О!
Знову зацепився?
І це вже не слабо.
Ну, молодець, що?
Фу.
Лілія така чисто
Відкриваєш.
плаває.
Просто туди аж, друзі, бачите? Зараз щука як возьму. Але щука не бере. Зніми, яка катушка. Все. Потім зараз такий ще тікток, знаєш, щось таке.
Угу.
Ти ж обрізав. Упс, друзі. Це що? Оп. І все. Поладили.
Це дуже добре.
Так, друзі, я вже, скоріше все, закидаю останній раз. І ми вже будемо йти додому.
Розходитись. Але, друзі, я маю вас дещо спитати. Якщо ви хочете побачити двох кутів, то ви маєте подивитись минуле відео. 100%. Там два кута, один з них мишу тащив. Так що
Да, друзі, і ми вже вимикаємося. Дякуємо за цей кінець відео. А зараз всім до зустрічі.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love.